Шановні друзі, вітаю вас на Дикому куті. Дикий кут вітає вас, бажаю здоров'я. Що я хочу сказати? Насильника заслужує смерть. Це шутки все. Прийшло время зарізати козла. Ми вже планували, Люда, відео ми виложимо. Покаже все. Ем, що хочу сказати від себе, це мій первенець. Нічого сложного. Да, даже и не стали снимать, потому что есть миллионы видео на всяких каналах, як все этот. Саму суть, яку я понимаю. Э, если ты хочешь, штаны скинешь. Короче, шкуру надо обідрать, надо распотрошить, забрать то, что надо. Все, нічого воєнного. Е, взяв ножик наточений і вперед.
Добре, немає мух, дивись.
Мух немає, став на сквознячку тут. Ці крючки, як мені розказували, предыдущий хазяїн делав, щоб колоти биків, там туди-сюди. А у нас тут дійсно на сквознячку мух немає. Ну, ось якась зальотна є одна, ну це не суть. Так що зараз розпотрошуємо, буде свіжина. Хто хоче, той зробить. Залишайтеся з нами, і ми будемо показувати все те, що ми робимо. Боже благословень. Поїхали далі. Оса тут вже м'ясо хоче.
Так она не тільки.
Зараз капюшон снимаю.
Капюшон, да.
Капюшон зараз снимаю.
Красивый коврик, да?
Голову, сра... да, голову сразу отрізав. Щоб ото не компасировать нам шкурку не на показ, не на продаж.
Зари, ты что делаешь?
<laughs> Зарі проснулися інстинкти.
Зари, уймись. Зари, уймись.
Зараз ми.
Животик заболит.
Вона вже нормально, вона хвостиком поснідала. І рибку вона сьогодні вже мала. Так що Зарі у нас.
Она знает, кто раньше встает, да, Зари?
Да, Зарі.
Тот сытый.
І біля кого треба крутитися, да? Хто корме, біля того треба і крутитися. Зарька. Та дивись, що там же ж такий капюшон той здоровий. Зараз ми його знімемо, і воно піде вже.
Там, наверное, шнурочки десь в капюшоне. Або пуговки.
Ні-ні-ні, та я пожадничав, м'ясо хочеться, шию длинну оставив.
Ага.
І за цього, ну нічого, нормально, якраз там по первому хребту відрізав. Тобто я різав поросят і хочу вам сказати, з поросятами даже сложнее, хто буде там що-то думати, різати козлика, все це. Ні. Кролик, це той самий кролик, тільки здоровий виходить.
Так а може и того тоже белого попробовать.
Кого? І білого. Ми, да, ми подивимося, я там бачив відео, де кажуть, а ну подержи, Людмила. Щоб я його отак чуть-чуть.
Я руки не запачкаю.
Не запачкаєш, жива будеш. Ну, все так, вдвоєм вже легше все одно.
Ой.
Так а что, можно и не кастрированных, да? Он же англонубийца, у них же не такой запах, как у зааненов.
Ну, ми подивимося, надо, я там ще відео дивився, хтось там каже, як зробити, щоб кастрирований був, вкусний.
А ты имеешь в виду правильные жилки отрезать, да?
Ну, правильно, там, як то кажуть, диви, диви забака.
Та вона теж їсточки хоче, вона ж не глупа.
Може, може, уже забився, не ріже, не ріже.
То і прилетела на вкусняшку. Дітвори там школа.
Ага. Хто там вчитель, Маша?
Маша под, руковод... <laughs> под руководством Вани.
Походу, походу Маша. Тепер отак раз і пішли по капюшончику.
Добре.
Зараз обсмалим, зараз обмиємо.
І буде обід.
А, буде обід, буде класно. Людмила Васильівна зараз як натуша.
Сейчас это, позвоню, будет звонок другу, який знає, як правильно тушить вкусно.
Овощами, мотива. Ой, а помнишь, мы колись это Станислав Петрович делал, эм, якраз війна началась, тих козлят, що ми і порізали, Станислав Петрович робив як то в вині.
Та, в вине.
У вині тоді я пробував. Ну, то дуже-дуже-дуже вкусно, між прочим. Тут надо теж ж як приготовити.
Я что-то, да, вспоминаю.
Та ти тоді нічого не помниш, бо вже почалась війна.
Да, я, я так рада, що я багато чого не помню.
Диви, забивається нож надо. Жилами, бачиш. Отак.
Все? Коврик, красивый коврик.
Все. Красивый коврик.
Да.
Хочешь выверну тобі на этот воротник сделать? Вывернуть?
Да не, воротник не нужен, но таке, ну, красивый рисунок, если кто, кто умеет заниматься, да, кто умеет заниматься,
Ну да, шкурки красивые, тільки їх же ж надо уметь выделывать, уметь этот.
кто умеет заниматься. Кстати, друзья, кто умеет заниматься, это, приходите, отдадим, да, отдадим просто шкурку.
Милости просим.
Смотрите, какой красивый.
Та не, я її шив. Тут, і щоб займатися, тут надо теж різати. Хорошо, я її вон за, за чекрижі хвоста отрізав. Це таке, це кусок шкури получився.
А, ага.
Голова, шкура.
Надо, надо правильно отрезать, да, и шо?
<coughs> Ну, надо правильно. Так, немає часу, продовжаємо. Сейчас жопу этот викидаємо. Мабуть, лапи я оці сразу одріжу. На що воно надо? Вони тільки будуть тіліпатися, да? Добре. Так, у нас тут по суставчику тут надо їх чирик, чирик, чирик. Сейчас быстренько розбираємо, щоб і мушки не прилітали більше.
Друзі, Люда в прошлом відео казала, що е, яйцо одне осталося. Ось ми його знайшли, одне яйцо, але я дивлюся, що воно таки недоразвите, тому що е, ну, в такому воз- десь внутрячок якийсь був, в такому возрасті там вже должны бути добрач, добрачі колокола, а це воно таке осталося, ось воно, диви, як, як, як мій ноготь. Тобто, е, ми не знаємо, буде з цього щось, не буде. Коз, коз, козлят покривав, козочок маленьких. Ну, то тобі козліна зато і есть. <laughs>
И мстя моя жестока.
І мстя моя буде жорстока. Так, оце, це отут саме інтересне. Зараз нам треба обійти, щоб ми розламати, роз, розвалити. До речі, друзі, це ріжучи це животне, е, приходить на мысль, почему у євреїв, у мусульман сказано свинину не їсти. Свинина завжди жирна і завжди, і вона сразу, я так розумію, портиться. А це є сразу обсохла ця пленочка. І все, навіть якщо муха сідає, то я так розумію, вона, ну, не отравиться. Не. Наскільки це я прав? Може хто, може хто знає яку інформацію, напишіть в коментарях і, ну, можемо обсудити це. Ну, це мої, мої мислі, мої догадки. Тобто, може, я і помиляюся. Продовжуємо. Так, оце треба розламати. Шановні підписники, осінь прийшла конкретно. Даже, не знаю, видно, не видно. Пар з рта йде. У нас сьогодні таке явище інтересне. Зустрілися холодне і гаряче. Туман вообще такий, не видно нічого. Нічого, нічого. І при цьому він при цьому він ще й <clears throat> з запахом гарі. Я розумію, що там, де що горить ще на левадах, і воно така, виходить, гримуча, туманно димна смесь, наверное. Сейчас сверху попробуємо глянуть, що там у нас, е, як воно буде нам видно, чи піднімемося вище тумана, чи ні. Ой, як красиво. Ой-ой-ой. Зараз, зараз. Такі облака. Донець видно. Ну, вона така, да, смесь дыма з туманом. <clears throat> Гарь стоїть, гарь стоїть, конечно, капітально. Не дихати нічим. Дихати нічим вообще. Ну нічого, ми виживемо.
Вчора, друзі, також був такий інтересний день. Ми, <clears throat> ви відео бачили, то був козлик зарізаний. А вчора ми зарізали ще одну козу. Е, Здорова коза, вона по характеру буде, була дуже жорстока, як нам сказали з прошлого хазяйства, де ми їх забрали. Василь, привіт. Е, Вона навіть убила одну козу. Е, вона не вагітніла, нічого, ну, в общем, така. Ми її зарізали. Зарізали у неї дуже багато. Ну і зрозуміло стало, чому вона не вагітніла. Вона дуже жирна. Тому ми натопили багато козячого лою. Якщо кому-то інтересно, то звертайтесь, можемо даже <coughs> вислати. <coughs> Теля, вообще дихати нічого. Надо тікати. Хотів вам показати, що ми будемо, які у нас плани на сьогоднішній день. Але там просто нічого не видно вообще. Ну, то тоді трошки пізніше. Пройшло, друзі, минут п'ятнадцять, трошки пізніше вже настало. Поки ми ждали це трошки пізніше, вже нас убрали у козлят, набрали цю повну тачку. І тепер ходімо ж, що ми плануємо сьогодні зробити. Е, Сьогодні, сьогодні субота, діти в школі одучилися неділю. Е, А сьогодні, а, а зараз хочемо провести <clears throat> суботник. <laughs> Але суботник — це суботник, а є українське таке слово, гарне, це толока. Толока. Зараз треба разом попрацювати, щоб зберегти дух сімейний. Е, Хочемо сьогодні убрати отута оці кучі. Я вчора вже почав оці кучі згарище. Згарище. Е, знайшов, знайшов я там на згарищі, на, на левадах е, копанки старі люди копали. Е, я так розумію, що там коли ще були огороди, старі копанки копали люди для того, щоб брати воду. Е, але ну, вони зараз все там закинуті, таке заросше, і вже хтось почав висипати мусор. Е, такий видно старий. І ми туди зараз, він такий полу, цей мусор, він полу у нас рівший, полуперегнивший, воно таке, е, такого катастрофічного нема нічого. Ну а там якийсь строительный кину, шифер старий кину туди на дно, присиплю нормальним оцим, що перегніє. В общем, плюс-мінус. Чому? Чому це треба зробити, опять же, ще тут? І хочу ще поправити оцю сітку. Вот эту сітку, яка у нас тут, вона так об- обвисла. Этот. Е, чому? Тому що дивіться, шановні, за неділю як виріс уже очерет. Оце ж все було згорівше.
А за неділю який очерет? Тобто, дивіться, вже ну, ну, тут двадцять сантиметрів. По-любому є двадцять сантиметрів. Для цього нам треба тут зараз все очистити, щоб ми могли, щоб я мог тут косити. А косить, шановні, я думаю, буде що, то що, обратіть внимание, е, це ми на очерет, як, і обратіть внимание, як зазеленіла вже наша трава після згарища. Ось я, мабуть, так з цього ракурсу зайду. От. І хочеться мені е, до цієї трави, до, до, ці, до цих всіх зйомок додати. Мені згадуються завжди е, слова із Святого Писання. Хочу вам прочитати. І вони, собственно, ці слова нам повністю е, всю суть того, чого ми тут, чим ми тут займаємося. І м, так як ми продовжуємо ще з вами знайомство, наш канал доволі молодий, хочеться перенести вас в ту суть. Е, Це Притчі, глава двадцять сім. Почнемо з такого стиха. «Прозябает трава и является зелень, и собирают горные травы. Овцы на одежду тебе, и козлы на покупку поля, и довольно козьего молока в пищу тебе, в пищу домашним твоим и на продовольствие служанкам твоим». Це, мабуть, таке откровение, е, я вам розказую. Може, даже дуже, дуже лічне, але це та вся суть, з якою ми живемо. І чому ми цим займаємося? Тому що ми розуміємо, що на все Божа воля. Давайте будемо продовжувати. Зараз ідемо поснідаємо. Туман упав, е- якраз роса. До речі, сьогодні є вже роса. Роса трошки упаде, і з козами підемо на пастбище. Після пастбища будемо убирати, займатися нашими справами. У цих завжди є чим зайнятися. Льова, Зарі, кс-кс-кс, Льова, Льова, Зарі, коть, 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 катя, катя. Ах ти молодець. Вчора пообжиралися. Е, різав же ж козу, так вони вже бідні, тягали ті ноги, тягали, перетягали, все на світі. Зарі теж.
Друзі, по поводу спілкування хочу зробити вам коротенький відеоотчет про проділану роботу, що ми сьогодні зробили. Це ми, наскільки це можна було швиденько, з Божою помощью, з помощью Вадіка, Вадік, привіт, е, підняли цей заборчик, восстановили, очистили цю дорожку, яка нас веде на оту беседку на воді. Людмила Васильевна, привет! Людмила Васильевна вышла порелаксировать чуть-чуть, она тоже устала. Е, Вивезли ми цей мусор, убрали, все у нас, все у нас тепер можна косити. До речі, друзі, ми е, определили, що це за бугор тут. Тут якраз під цим бугром є вход, а там бобряча нора. Ми определили, що це таки бобрячий дом якийсь тут. Це так. І друг мій підсказав, Вадик. Тобто, отак от ми вже потихонечку, потихонечку облагоражуємося. Надіємося, що в цьому ставочку також буде вода. На все то Божа воля. Вибачаюсь, може вітер, може погано со звуком, але у нас, е, получається, був куплений мікрофон, але він там щось опять поломаний. В общем, щось у нас не, не до кінця виходить. Зранку ми, я вже знімав, які тут були кучі, як тут було забор обірваний, але зараз ми це все вже потрошку поправили. Тому, друзі, хочу вам, я і наш Дикий Кут весь, хочу вам побажати Божих благословінь, наснаги, всього найкращого. До нових зустрічей, друзі. Благословінь.